Всім привіт! У нас сьогодні день сміття, он виставила. А це ось іду з магазину. Несу пакет. Сьогодні буде жарко, бо вже пече сонце. Ми ось малих своїх двох випустили, вони тепер дворові поросята ходять тут. О, на що де почухаться? Женя сюди велосипед прикотив, бо я йому сказала сонечка прибрати. Що там? Вже ручні, да? Не боїмося такими, да? Поросята. Пасемось, да? Ну, а так, почухать. Женик привчив його чухатися. Ну, давай. Так, ті там ходять. Максим ось тут зараз буде калапутять штукатурку. Зараз піду вам покажу, що ми там робимо. Вже відкоси ми зробили, це перший шар біля дверей тут. Ну, підсохне, погрунтуємо. І ще потім треба буде поштукатурити, пошпаклювати. Отак. Туди далі ближче до холодів, то будемо в цій кімнаті шпалери переклеювати. Так. І тут сьогодні ще працюємо в віранді. Ось тут трохи поштукатурив, це він тут клеєм. Не видно нічого. І тепер з цієї сторони он потихеньку працюємо. Тут ми скотч малярний, так що потім здеремо, двері будуть чистенькі. Ось так з цієї сторони. Ну, там було таке саме, це ми тут двері ці ставили. Тут, колись, як ми купували будинок, це були вхідні двері. Сюди виходили. Потім ми їх прибрали, перенесли сюди, а туди буде вхід у ванну. Тут, тут таке було. Ми тут і дах піднімали. Коротше, було над чим попрацювати, та й є тут над чим ось. Рівняємо, бо стіни такі криві тут.
Поки Максим тут працює, я зараз іду обід готувати. Ну як, накривати на стіл вже. Все готово. Зараз салат наріжу і все. Помідорчик вже нарізала, перчик солодкий також. Зараз огірочок, цибулька і все, можна сідати обідати. Я цю зварила гречку і піджарила рибку, філе. Правда, не знаю, що за риба, зайшла, взяла, що побачила, що було. Я в цьому році перший раз посадила ось фіолетову цибулю Red Baron. Вона так, ну, мені сподобалася в салатиках, вона гарно виглядає, але поганенько вона зберігається. Ну, там її небагато, то нормально. Це у нас там ззаді, на задньому плані бутиль перевернутий. Це в нас там живе богомол. Ми їздили на рибалку, Женя його зловив і ходить йому мух ловить там. Він надивився відео, так що у нас і таке є. <laughs> Не тільки свині, а ще й богомол. Ну, ще трошки він там посидить, і я його випущу, бо буде холодно. Не буде чим його годувати. Такий у нас сьогодні обід. Гречка і смажене філе риби. Де ми чогось копали, щоб корчики ті не носити, але цей раз вже, напевно, заморилися і вирішили покосити. Завтра там поскладаю. Так, півгодини роботи. <laughs> Я в шоці, я там своєю роботою займалася. Думала, він там метр на метр покосить. Ну, не метр на метр, трошки більше. Чую, що він ближче. <laughs> Деренчить, виходжу, а тут вже все. Всю кукурузу покосив. Це тут по кабачках кукурудза, це він її тут не чіпав, треба її ще й вирвати, бо це ми їсти рвали, там, он, бачу, ще десь один, два, три качанчики є. Тепер буде Маріні робота, треба буде складати це все на копички і куди дівати, не знаю. Не знаю, щось будемо робити. Загрібати, складати. Буряк. У нас в цьому році такий гидкий буряк, не, не знаю. Ніколи такого не було. Зовсім маленький. Там один рядочок такий гарний, а це щось таке тут і не буде і двох мішків, не знаю. Ну, як є вже. Полуничка моя зароща. Йду зараз хоч рядочок, два, хоч рядочок, два пройдуся, бо два дні сачкувала. Ну як сачкувала? Кукурудзу ламала.
То нічого тут на цій полуниці й не робила. Ну, треба зараз хоч трошки. Я справилася, ще три рядочки прорвала. Ось одна куча. І ось. Воно швидко рветься. Це не такі тут, невелика щириця, не лобода. Воно швиденько, але тут полуничка погана. У мене там є одна діляночка, де новенька. Але відходить, все-таки відходить. Ось тут та, що я перша її проривала, то я її полила, і за тиждень вона піднялася, позеленіла, гарна стала. Так що завтра ще три рядочки прорву і полью ввечері її. Нехай відходить трошки. Так, а наша робота ще не закінчилась на сьогодні. Я прийшла з городу, там, там з Жеником займалася трошки, пописали, почитали, а Максим ось тут світло робив. Ось ці три світильника, що висять. Тут буде гіпсокартон, це так він поки зробив. Ось на днях будемо вже гіпсокартон робити, то щоб світло було готове. То зараз позамітаємо тут у віранді і все. Вже будемо йти відпочивати, бо у нас вже там дев'ята година. Поки, звичайно, вони отак низько висять, то не дуже тут світло, а потім уже як зробимо гіпсокартон, поставимо їх на місце, то буде, звичайно, світліше. Ну, можливо, ще щось придумаємо. Поки такий етап, потихеньку щось ми робимо. А вам дякую за те, що з нами, що дивитеся. Всім всього доброго, до побачення!